Всім доброго дня. Розпочинається спільне засідання постійних комісій міської ради. Е, оголошую, хто присутній із п'яти постійних комісій. Комісія з прав законності, з п'яти чоловік присутні всі п'ятеро: Пилипчук, Кухта, Наумчук, Момотюк, Томілович. Комісія земельних питань, із вісьми чоловік присутні троє: Галагуз, Боровець, Семенчук. Комісія з питань житлово-комунального господарства, із сіми присутні п'ятеро, також є кворум: Бондар, Мельнич, е, Огороднік, Воротинцев, Пилипак, Ахілюк. Комісія з гуманітарних питань, присутні четверо, кворум є. Із сіми Гурінчук, Менюк, Городнюк, Бойчук. Комісія бюджетна, із шести присутні троє: Партак, Власюк, Жук, кворуму немає. Шановні члени комісії, прошу визначитись, хто буде головувати на спільному засіданні постійних комісій.
Людмила Петрівна.
З голів комісії.
Людмила Петрівна.
Людмила Петрівна, прошу.
Всі за. На, на переправи кворуму немає.
Комісії кворум. Щоб голова не впав з
Я теж чуть не так добре зараз. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас спільне засідання постійних комісій Березнівської міської ради. Е, на спільне засідання виноситься чотири питання. Чи є у кого доповнення до порядку денного? Хто за даний порядок денний, прошу визначитись. Хто за? Проти, утримався, немає. Переходимо до розгляду. Питання номер один. Про внесення змін до положення про присвоєння звання почесний громадянин Березнівської міської територіальної громади доповідає Анастасія Власюк. Сторінка один основних матеріалів. Прошу.
Шановні депутати, до вашого розгляду внесення змін до нашого положення про присвоєння звання почесного громадянина Березнівської міської територіальної громади. У всіх вас до проекту рішення роздана пояснююча записка, там чітко прописано, що на що замінюється. Так, зокрема, пункт один три один викладається в наступній редакції. Посмертно звання присвоїться громадянам, які загинули, померли. І наступні підпункти. При виконанні обов'язків щодо захисту суверенітету та територіальної цілісності України брали участь у бойових діях та поховані з відданням військових почестей. Наступний підпункт: мають особливі заслуги перед Березнівською міською територіальною громадою. Крім того, пункт один чотири один е, виключено в зв'язку з тим, що вносяться зміни в пункт один три один, де передбачено, чому він виключений, передбачено, що звання почесний громадянин України до нашого положення надається два рази двом, двом особам в рік. Але це не стосується осіб, кому надається звання посмертно. Тобто, коли посмертно, то кількість не обмежена.
Коротко все. Чи є в когось питання?
Є запитання до доповідача, будь ласка.
Є.
Будь ласка.
Анастасія Андріївна, <clears throat> скажіть, будь ласка, да, пункт один один дійсно посмертного звання, які захищали. І, і другий пункт мають особливі заслуги. А скажіть, сюди входять громадяни, які дійсно захищали нашу Україну і живі вернулися. Ордена мають, або медалі.
Живі?
Да.
То положення передбачає, це стосується лише посмертно, а положення передбачає.
Так я поняв, ви пише другий пункт, мають особливі заслуги.
Ні, це стосується суто звання посмертно. Все.
Так посмертно я вас не, не чіпаю.
Так, то сто... Дивіться.
Так то посмертно ясно, а які живі вернулись?
Зараз. Є, звичайно, у нас є ось положення, де передбачено надання звання живим особам і, на...
Я розумію.
і передбачено звання надання посмертно. Ми вносимо зміни лише по цьому. А звичайно, що живі особи мають право на отримання такого звання. Тільки там обмежена кількість дві особи в рік. Так скрізь. Ну, це практика.
А чого, а чого дві особи?
Є ще запитання?
Що що?
А чого дві особи?
Е, в цілому до цього живих, так.
Живих, живих дві, не посмертно.
Я розумію, а чого живі дві особи?
Такі обмеження є скрізь.
Війни не було раніше, розумієте, коли приймали це положення.
Ну, так. Ну, ну, бо дві.
То чого зараз дві?
У двадцять третьому році ми приймали положення.
Так от треба зараз ще переробити щось сюди.
Е, для чого?
Ну я вам пояснюю.
У нас зараз є подання на присвоєння почесних...
Громадяни нашої громади, які війна закінчиться, які приймали участь в бойових діях, чого тільки дві особи?
Так.
Я розумію, це дві особи, це які заслужені там е, вчитель,
На даний момент...
Ні, Микола Іванович,
письменник.
Я ж, я ж сказала, що є клопотання.
немає переліку вчитель, не вчитель.
Ну розумієте?
Дивіться.
Просто дві особи в рік.
Ну більше людей мають бути е, почесними, а не дві.
Якщо буде така потреба, то будемо вносити зміни. Але є практика, є нормативні документи, відповідно до яких ми пишемо це положення.
Але тільки дві, більше.
На даний момент, на даний момент у нас,
Так я ж кажу, треба зміни внести, що не дві особи.
на даний момент у нас є подання клопотання на звання посмертно. Це питання ми і розглядаємо.
Так от, ми, щоб не приймали по сто раз положення. Треба просто зміни внести до того, що не
Микола
Микола Іванович,
дві особи.
Іванович, буде потреба, в будь-який момент зможе внести зміни.
внесемо. Так, практика скрізь.
Це не є така велика проблема.
Ну практику треба міняти вже. Практика до війни була.
Шановні колеги, є ще запитання до доповідача? Будь ласка.
При необхідності будемо змінювати.
Андріївна, а ще особливі заслуги. Там є якийсь перелік їх?
Так, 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 так. В положенні є чітко визначені, які, які галузі.
Ну є там ордена мають що.
Ну, просто положення.
Зараз я вам ще. Вам конкретно зачитати там є?
Ні, то що є, то я зачитаю.
Є, є, є. Там
Є ще запитання до доповідача?
Ні, щоб знати, за що іменно.
Там є в положенні.
є другий пункт. Заслуг в одній або кількох із таких сфер діяльності. Історична, культурна, літературна, журналістська, мистецька, екологічна, освітянська, соціальна, наукова, спортивна, правова, управлінська, виробнича, фінансова, політична, активна благодійницька та гуманістична, впровадження передових технологій у сфері економічної та, та економіки та виробництва.
І крім того, є ще окремий пункт діяльності, спрямований на підвищення авторитету Березнівської громади на регіональному, державному та міжнародному рівнях. А перший пункт у нас включає військовослужбовців, які захищають. Тобто три пункти, кому надається.
Ні, я на рахунок військовослужбовців. Вони мали зробити, ну, є в них надання там Героя України, ну, посмертно, ну, якби за військові заслуги.
Я зрозуміла вас.
То іменно перелік оцих військових заслуг, за що присвоюється звання почесний громадянин міста. Чи просто будь-хто, хто воював, може отримати почесний
У нас, у нас є
Загинув.
громадянин міста?
пункт, звучить отак. Заслуг щодо захисту незалежності, суверенітету, територіальної цілісності України і
Ні, ну якщо в його якісь заслуги, ну
Ну, то комісія
далі по
то по цьому.
розглядає.
конкретних по якихось таких заслуг, якщо ви маєте на увазі якісь там, можливо, не знаю,
Району.
Ну, іменно за заслуги конкретно, бо так треба всім надавати.
звільнення міста чи ще щось ви маєте на увазі.
Комісія буде розглядати.
Так, ну то є експертна комісія, яка буде вивчати документи і будемо надавати.
Без виключення.
У нас там присутні в експертній комісії безпосередньо Андрій Павлович, який ці всіх військових знають, мають документи офіційні.
Є ще запитання, будь ласка.
А на цей рік є кандидати, які мають бути почесними громадянами?
На п'ятнадцяте квітня у нас вже є проєкт рішення, вже є тридцять сім клопотань, подань на посмертне звання, там тридцять сім осіб. Будемо приймати рішення вже п'ятнадцятого квітня, проєкт рішення вже оприлюднений на сайті.
А по живих? Тоже?
Що, що? По живих подань не було, тільки посмертно, так.
А по живих поки не було, да?
Є ще запитання доповідача? По комісіях. Комісія з питань законності. Хто за? П'ять за, проти, утримався, немає. Так, комісія Ж К Г не голосує, нема кворуму.
Чого ні? Голосує. П'ять чоловік.
А, ні, ні, перепрошую, земельних відносин, перепрошую.
Голосує.
Так, Ж К Г, вас п'ятеро. Комісія з питань Ж К Г, хто за? Два, чотири, п'ять. Проти, утримався, немає. Комісія з гуманітарних питань. Четверо. Хто за? Чотири за, проти, утримався, немає. Бюджетна не голосує, нема кворуму. Е, так. Е, питання номер два порядку денного. Про затвердження програми відзначення, заохочення та вшанування пам'яті громадян, яким присвоєно звання почесний громадянин Березнівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Доповідає Наталя Гайдук, сторінка два основних матеріалів. Будь ласка.
Шановні депутати, я би сказала, що це швидше технічне питання. Справа в тому, що бюджетний процес, він е, зорієнтований і базується на програмно-цільовому методі. Ми керуємося положенням, але для того, щоб можна було виділяти кошти, які цим положенням передбачені, має бути відповідна програма. Вона там деякі тільки моменти, вона практично під положення складена, дублюється, але для того, щоб можна було виділяти кошти на виконання цієї, цього положення, необхідно прийняти, ну вона не аналогічна, вона набагато там стисліше все, але для того, щоб можна було фінансувати, приймається програма. Тільки в зв'язку з тим, що ми працюємо по програмно-цільовому методу, як і вся Україна. Всі вже перейшли на програмно-цільовий.
Колеги, є запитання?
Катерина, є. Скажіть, будь ласка, а там скільки передбачається, от будуть давати?
Будь ласка.
Дивіться, ті, хто кому присвоєно посмертне звання, там одноразова матеріальна допомога в розмірі мінімальної заробітної плати. Ну, наразі це вісім тисяч. Якщо це звання живій людині, то така матеріальна допомога виплачується щорічно. Ну, м, за розпорядженням міського голови, так як написано в положенні.
Там у разі наявності розпорядження міського голови.
І, <clears throat> ну, і відповідно є ще витрати на виготовлення дипломів, на виготовлення посвідчень і на саму книжку, і до тої книжки там спеціальний фрезований папір, там вшиваються спеціальні листки. Для того, щоб виділити кошти, програма має бути обов'язково.
Ні, то ясно.
Просто під положенням ми виділити кошти не можемо.
Колеги, є ще запитання?
Нема.
По комісіях. Комісія з питань законності. Хто за? П'ять за. Проти утримався немає. Так, е, земельний не голосує.
Я сам дорога
Ж К Г комісія. Хто за? П'ять за, проти утримався немає. Е, комісія з гуманітарних питань. Хто за? Три. А четвертий?
Чи чотири чотири, підняли пізніше. Чотири.
Не ба, Менюк не бачила, чи голосував.
Голосуй, голосуй. Я вже проголосував.
За чотири.
Він перший раз проголосував.
Комісія з питань бюджету, нема кворуму. Так, питання номер три. <clears throat> Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Березнівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Віталій Старінський. Сторінка вісім основних матеріалів. Прошу.
Шановні депутати, основні завдання та заходи підрозділу три п'ять транспортно-дорожній комплекс пропонується доповнити пунктом двадцять сім, а саме експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення та штучних споруд на них у Рівненському районі Рівненської області. Це стосується нашої дороги на Сосновку. Це має бути співфінансування з мі-, з нашого міського бюджету.
Є запитання до доповідача? По комісіях. Комісія з питань законності. Хто за? П'ять за, проти утримався немає. Земельна не голосує. Ж К Г комісія. Хто за? П'ять за, проти утримався немає. Гуманітарна, комісія з гуманітарних питань. Хто за? Чотири за, проти немає. Комісія бюджетна не голосує, немає кворуму. Так, питання номер чотири порядку денного. Про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік доповідає Наталя Гайдук, сторінка вісім основних матеріалів.
Шановні депутати, ну, перш за все, е, Швидкість така і потреба у внесенні змін виникла в зв'язку з тим, що ми маємо прийняти субвенцію. У нас е, прийняті фахівці із супроводу ветеранів. Люди приступили до роботи третього і четвертого березня. Наразі ми отримали субвенцію, нам треба її прийняти для того, щоб людям розрахуватися з ними по заробітній платі за березень, ну і відповідно, щоб пішли нарахування далі. Субвенція передбачена на півроку, на шість місяців. Так. Отримали ми субвенцію на супровід діяльності фахівців, на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів у сумі триста вісімдесят дві тисячі шістсот, у нас там два фахівця. І ще ми отримали субвенцію в сумі тридцять вісім тисяч сто з обласного бюджету для оплати праці педагогічних працівників, які викладають предмет захист України у осередку, який створений на базі ліцею номер три. Це для тих учнів, які навчаються у Сільському професійному ліцеї і у Березнівському вищому професійному училищі. І так само теж є необхідність, уроки вже вичитуються, дітки вже приїжджають, це їхні кошти конкретно, ну, для того, щоб було цільове використання бюджетних коштів, тому що оплачувати із наших коштів тим викладачам ми просто не маємо права. Уточняємо зразу і доходи у обсязі п'ять мільйонів сто п'ять тисяч чотириста. Кошти направляються на наступні видатки. Відповідно до програми економічного і соціального розвитку на загальну суму два мільйони чотириста вісімдесят дві, чотириста вісімдесят три тисячі двісті. З них матеріальне забезпечення адміністрування місцевих податків і зборів. Це ми купуємо конверти і марки для того, щоб податкова могла, могла розсилати повідомлення про місцеві податки, про нерухоме майно, про податок на землю. Ну, відповідно, це наші надходження.
Для пода- це для податкової, так?
Ми купуємо конверти, марки, передаємо податкові. Висвітлення діяльності міської ради та її виконавчих органів у засобах масової інформації тридцять чотири тисячі вісімсот.
Для чого забезпечення?
Аркадіна, в яких, в яких тут засобах?
Хто висвітлює?
Публікували у Вісті Рівненщини. Це ми публікували бюджет. Звіт про виконання бюджету за минулий рік публікували.
І скільки там публікацій за рік іде?
Скільки публікацій за рік?
Ті ж обов'язково передбачають.
Ну, я не знаю, я їх не рахувала. Ми кожен звіт друкуємо. Моїх виходить чотири звіти.
Розумієте, я, от, я, хто з громади читає Вісті Рівненщини? В чому?
Це вимога закону.
Я, наприклад, би дуже рада не публікувати його ні в якій газеті, і ми зверталися вже неодноразово.
Фейсбуці? Так треба по закону, по закону ми зобов'язані.
Воно є, воно є на всіх сайтах, воно є кругом оприлюднене, воно в вільному доступі, але ми його ще мусимо публікувати в
Так, по закону зобов'язані.
По закону ми по- зобов'язані публікувати.
газеті. Ви думаєте, його на Случанському віснику хтось читав?
Згідно бюджетного кодексу.
Ну, я, чесно кажучи, думаю, що той бюджет ніхто і там не, не дуже читав.
Я там читаю, там програма іде на телебачення, некрологи, і читають хто.
Некрологи.
Ну, я, чесно кажучи, навіть не знаю, ну, деякі діти беруть для дня народження, для нагороди.
Правильно ви сказали. Хто народився і хто помер.
Ну, така вимога закону, ми мусимо його друкувати.
Ні, я, ви поняли, що я спитав? Що нема нашої газети своє, офіці...
Я зрозуміла, але газету, газета сама прийняла таке рішення, воно не комунальне підприємство міської ради.
офіційного нема в нас видання.
Придбання прапорів для заміни на адміністративних будівлях, на могилах загиблих захисників і захисниць, це і по місту, і в старостинських округах. двадцять три тисячі чотириста. Експлуатаційне утримання, поточний ремонт вулиць, що відносяться до доріг, ті, що відносяться до доріг комунальної власності, один мільйон триста двадцять п'ять тисяч, а співфінансування на дорогу е, загального користування місцевого значення, та, що Віталій Сергійович озвучив, один мільйон гривень. Програма сприяння оборонній та мобілізаційній роботі. Придбання білборда розміром три на шість метрів для вшанування військовослужбовців з числа жителів громади, які зникли безвісти. У нас на сьогоднішній день по зниклих безвісти, ну, мало інформації. Програма фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної допомоги» сто тридцять тисяч на <clears throat> підвіз хворих на гостру ниркову недостатність до обласної лікарні на процедуру гемодіалізу. Це будуть видатки на другий квартал. Перший квартал у нас був забезпечений, тепер на другий квартал. Програма розвитку фінансової підтримки комунальних підприємств міської ради. Комунсервіс одна тисяча двісті сімдесят сім тисяч п'ятсот, це теж видатки на другий квартал, це видатки з благоустрою. Там і заробітна плата двірників, і вивезення змету, і утримання в належному стані скверів, парків, і заміна прапорів сюди входить, як на Алеї Слави, так і біля пам'ятників. Далі. Програма відзначення, заохочення та вшанування пам'яті громадян, яким присвоєно звання почесний громадянин Березнівської міської ради. На виплату одноразової матеріальної допомоги в розмірі мінімальної зарплати триста двадцять тисяч. Ну, тридцять сім уже так, як є розглянуто комісією, ну, поки що на сорок, на сорок виплат таких передбачаємо коштів. Придбання книги швидкошивача та до неї папір зразу дві тисячі п'ятсот і виготовлення двісті п'ятдесят дипломів і двісті п'ятдесят посвідчень почесний громадянин сто тисяч гривень. Програма розвитку освіти. Для оплати відряджень учасникам учнівських олімпіад сорок тисяч двісті. Крім того, для нормального забезпечення нормального функціонування закладів бюджетної сфери, для закладів дошкільної освіти. Звернувся заклад дошкільної освіти «Теремок», є потреба в заміні трьох трансформаторів струму десять тисяч вісімсот. І е, звернувся заклад дошкільної освіти «Берізка» села Кам'янка для заміру опору ізоляції електромережі Оплату навчання з питань пожежної безпеки три тисячі п'ятсот. Для закладів загальної середньої освіти кошти на загальну суму шістсот п'ятдесят п'ять тисяч сімсот. Із них оплата послуг з підвезення учнів десятих класів до осередку з вивчення предмету захист України тих закладів загальної середньої освіти, які не мають м, своїх власних шкільних автобусів. І там будуть послуги із підвозу. тридцять тисяч сімсот. Придбання меблів для облаштування навчального каб-, навчальних кабінетів осередку п'ятсот п'ятдесят тисяч. Оплата послуг з охорони приміщення, там встановлена охоронна сигналізація, але не передбачали кошти на оплату послуг з охорони. Це на цілий рік тринадцять тисяч двісті, а також, е, до осередку підвели уже інтернет і теж на оплату інтернету дванадцять тисяч шістсот. Придбання двох акумуляторів для шкільного автобуса Балашівського ліцею дев'ять тисяч шістсот і аналогічно двох акумуляторів Моквинський ліцей теж дев'ять тисяч шістсот. Придбання будівельних матеріалів для проведення поточного ремонту власними силами, приміщення спортивного кол-, комплексу по вулиця Київська, Київська п'ятнадцять, це приміщення ліцею-інтернату спортивного профілю, м, тридцять тисяч гривень. Оплата послуг з технічного обслуговування газопроводів і газового обладнання. Це по всіх, е, приміщеннях міської ради сімдесят тисяч, сімдесят шість тисяч гривень. Уточняємо залишок від відшкодування втрат сільськогосподарського і лісогосподарського виробництва в сумі десять тисяч гривень. Це буде виготовлення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності під об'єктами нерухомого майна. Це мається на увазі кладовище у селі Зірне. Це буде під, під цей об'єкт. І уточняємо надходження бюджету розвитку в сумі сорок шість тисяч гривень. Це у фінансовому управлінні вийшов із ладу мережевий сервер. Він не працює. Ми без нього працювати практично не можемо. У нас зараз вся інформація на одному комп'ютері, ми працюємо по черзі. Е, За рахунок перерозподілу є ще у нас дві позиції. Звернувся заклад дошкільної освіти «Теремок», у них не вистачило коштів на оплату теплопостачання. Але ми маємо економію по теплопостачанню по закладах загальної середньої освіти. Знімаємо тридцять, по тридцять, по тридцять сім тисяч, шість п'ятсот, м, знімаємо у Городищенського ліцею і в ліцею номер один. А ці кошти направляємо, віддаємо у заклад дошкільної освіти «Теремок» міста Березно. І ще у нас по початковій школі додавалися, м, а, видатки по інклюзивному навчанню. І не вистачає їм коштів на оплату праці. Тому по закладах загальної середньої освіти, де є працюючі особи з інвалідністю, де є економія по, е, нарахуваннях на заробітну плату, ми зменшуємо там кошти на п'ятдесят дев'ять тисяч сто, а ці кошти передаємо для початкової школи на оплату праці з нарахуваннями, е, додаткові години по інклюзивному навчанню. Добавились там дітки.
І є ще там у рішенні один такий пункт раніше: внесення змін в межах одного головного розпорядника бюджетних коштів вносилось за рішенням начальника фінансового управління, зараз за рішенням виконкому. Ми прописали там цей пункт, щоб першопочаткове рішення внести зміни. Це якщо в межах одного головного розпорядника. Я на сесії зазвичай озвучую, і ми, в принципі, і за рішенням фінансового управління не практикували, фактично не вносили. Ми всі зміни проводимо через сесію. Але в зв'язку з тим, що є зміни в законодавстві, треба його привести відповідність, то прописали у рішенні.
Колеги, все у вас?
Ні, є питання.
А, будь ласка.
Аркадій, скажіть, будь ласка, на рахунок бігборда для зниклих безвісті. У якому вигляді він має бути і де він має бути? Тому що ці е, бійці, вони ж рахуються живими. Чи ви узгоджували це із родинами загиблих? Всіма?
З багатьма узгоджували, і там досить коректно написано. Зниклі безвісті не забуті. Це гарне речення.
Де він має бути, я питаю, як
При в'їзді в Березну.
Ну, це краще б сказав Володимир Олександрович, бо я не, не, не...
І тобто як має
Ні, це великий білборд, так.
А,
три на шість метрів розмір.
І багато там було.
Дивіться, тут можна я?
Через що я кажу, вони рахуються живими, допоки їх
Людмила Петрівна, можна
Будь ласка, Віталій.
Бігборд, бігборд, там буде він висіть. Шановні депутати, питання стоїть не в бігборді, а за отих шість тисяч має купитися просто ця вивіска сама. Сам бігборд, сам бігборд, це при в'їзді в Березно, це як у нас посадочка є з лівої сторони, це, це бігборд нашої міської ради, це він там буде висіти.
Вже і вивіска ж є.
Ну, а сама вивіска просто буде коштувати шість тисяч.
Тому делікатне питання раниме, всі сім'ї, їх треба питати, по-перше, да.
Бо бігборд, ви самі розумієте, скільки собі
Шановні колеги, є запит... У вас все, Аркадівна, чи ще є?
Ще питання?
Та субвенція, яка передається на зарплату тільки на півроку, а далі?
А далі вони знову дають на наступне півроку. У них так само джерел не вистачає.
На півроку це до першого липня.
Ми ж так само робимо, ми на квартал.
Коли рахується півроку, з якого?
Колеги, є ще запитання до доповідача? Будь ласка.
Вони в серпні зазвичай дають.
Наталія Михайлівна, скажіть, будь ласка, а що щодо про субвенцію на корекційно-розвиткові заняття по інклюзії?
Поки що ні.
Немає, так?
Поки що ні. Немає.
Ну і в мене ще пропозиція є. Завершується навчальний рік і по закладах освіти треба буде проводити поточні ремонти. При наступних уже перевиконанні бюджету чи поділі бюджету все-таки врахувати кошти, хоча б, можливо, якісь мінімальні суми, але для проведення поточних ремонтів. Тому що
Колеги, є ще запитання до доповідача?
А де Сергійовича хотів запитати?
Будь ласка, Сергійович.
А скажіть, будь ласка, дорога на Сосновку, яка в нас закладується, вона там коли почнуть робити там
Її, її вже Дорога робиться, там була
Вона вже робиться.
Через що так терміново нам
просто, просто була умова співфінансування. Співфінансування Березнівської громади і Соснівської.
Вони до
Ну, вони- так, так.
Там наша мільйон, а Соснівка чотириста тисяч.
Соснівка чотириста тисяч тільки виділяє, а Березня мільйон. А дорога вже там робиться.
Колеги, є ще запитання до доповідача? Хлопці на задній парті. Є запитання до доповідача?
На сесії будемо.
Колеги, по комісіях. Комісія з питань законності. Хто за? П'ять за, проти утримався немає. Так, комісія земельних не голосує, нема кворуму. Е, комісія Ж К Г. Шість чоловік присутні. Хто за? Ж К Г. Раз, два, три, чотири, два, чотири, п'ять.
Придун. Вийшов Придун.
Хтось вийшов.
Придун.
Прядун.
Вийшов Придун.
З твоїм прядуном. Прийшов ще й вийшов. Так, за п'ять.
Он іде.
Е, Микола Петрович, ви за чи проти?
Він не проти.
Бюджет.
За бюджет, за. За, за.
Добре, значить шість за. Так, комісія з гуманітарних питань. Хто за? Два, три, чотири. Чотири за, проти, утримався, немає. Комісія з питань бюджету. Є вже кворум. Хто за? Раз, два, три, а четвертий є.
Чотири. Є, є, є.
Чотири. За чотири. Шановні колеги, питання порядку денного вичерпані. Чи є зауваження щодо ведення комісії? Дякую.